Так, сукерочок заїхав і чекає. Хтось по небу, а хтось по землі. Управлення цукерок таким чином, зараз поясню. Бажаю міцного на зв'язку. Жодного разу не розповідав вам про бригаду, в котрій ми служимо, а саме 59-та бригада ЗСУ. В ній ми відповідаємо за ударну повітряну діяльність по детоксикації хробаків. Але є у нас козаки у бригаді, котрі відповідають за наземну діяльність в той самий спосіб. Це мій побратим Хохол, з котрим ми разом прямуємо до перемоги. І саме за цей напрямок відповідає в бригаді Він. То є факін машини, які несуть бадабум храбакам. Ця машинка є та, яка сама камікадзе, ми її називаємо Клоп. Це та, яка мінує, тобто вона робить доставку цукерки на місце. Потім йде детонація, якщо потрібно, коли потрібно. От, і ці технологічні процеси, ці технологічні машинки забезпечують нам е, перемогу. Давайте так. Ми багато чого розповісти не можемо. Оце самосвал привозить, звантажує, уїжджає. Оце камікадзе, те саме, що летить у нас зверху, тільки їде. Везе воно стільки цукерок, скільки ми не можемо віднести за 25 разів. Є у нас козаки, котрі. Щоденно і щоночно їх збирають. На них потрібно певну кількість матеріалів. Про матеріали просити зараз звертатися не буду. Ті експерименти ми вже припинили. Є у мене велике прохання про дві речі. Перше, оголошений хохлом збір на виробництво X таких засобів камікадзе і самосвалів у сумі 2 млн грн. Я прошу підтримати той збір сьогодні і вже завтра аналогічні машини будуть робити свою роботу на смузі фронту 59-ї та іншої бригади. А друге моє прохання, підпишіться на канал того козака, бо якщо я вам показую якісь повітряні рухи, то він завжди показує гарні наземні штурмові рухи. Продовжуючи ту Переможну ходу штурмовиків 59-ї бригади, котру здійснював наш побратим Моджахер. Реквізити я розміщу під цим постом. Я ніколи не звертався про збори, що не стосуються літаючих засобів, але зараз саме той момент, коли потрібно трошки докластися зусиль і зібрати ту суму 2 мільйона гривень виключно на виробництво тих факінг машин щоб ми рухалися разом до перемоги. Разом до перемоги слава Україні, героям слава.